На один із дуже важливих критичних об'єктів нашій області було спрямовано, за інформацією протиповітряних сил, сім ракет типу «Калібр», п'ять з яких було збито протиповітряними силами, але було два влучання. Ну, відбулось загорання газу силами Де Ес Ен Ес було ліквідовано ці наслідки, і станом на тепер пожежа повністю ліквідована. Найголовніше, що немає жертв, немає ранених, і це саме головніше. Стосовно наслідків, у нас е, після удару відбулося падіння тиску в газотранспортній мережі, можливе обмеження газу у зв'язку із тим, що відбулося, як я вже сказав, падіння тиску. І ситуація стабілізовується, і ми будемо упродовж дня додатково інформувати вас, там, жителів Тернопільщини, про, про ситуацію, яка складається з газопостачанням. Я думаю, що найголовніше, що всі об'єкти соціальної і іншої інфраструктури станом на тепер відновлюється газопостачання, і я думаю, найближчим часом ми повідомимо взагалі про те, що наслідки ліквідовані повністю. Ну, наслідки з точки зору постачання газу, це головне. А те, що там є руйнування, все інше, ну, це є факт. Заміри вже десь годину тому проводяться, нічого такого небезпечного, але я не хотів би стверджувати до того моменту, поки не будуть заміри. Заміри десь ось вже мали бути. Я ще годину назад поставив таку задачу.